Добрий день! Сьогодні ми прочитаємо вірш Тараса Шевченка «Та не однаково мені, чи буду». Та не однаково мені, як в Україну злії люди присплять лукаві і вогні, і її обкраденою збудять. Ох, не однаково мені, в неволі виріс між чужими і не оплаканий своїм, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі, і не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Та не однаково мені, чи буде той син молитися, чи ні, як в Україну злії люди присліплять лукаві і вогні, і її обкраденою збудять. Ох, не однаково мені. Завітайте до бібліотеки на Шевченка.